Оператор Людмила Антоновна, готові?
Готове.
Добрий день всім нашим любим огородникам.
Слава Україні!
Героям слава! Е, рішили сьогодні підгорнути картошечку. От, от такий в нас полів. От, дощовим способом, як кажуть. Учора ми її полили, тому що е, ето, було сонце після дощів і земелька в нас підсохла, то ми вчора її полили, а сьогодні прекрасний день, немає сонечка, така пасмурна погода, і ми вирішили її підгорнути. От дивіться, як получаються які рядочки. От, прекрасно. Картошка, звісно, ще не дуже величенька, но для першого разу в самий-самий раз. Зараз ми е, підійдемо до наших окучників дискові. От, і вам це все діло продемонструємо. Е, случилося в нас, так сказати, не біда, а маленький казус. Ми е, всі, е, всегда підгортали Федором.
Федора.
А це Федора поставили, мотоблок у нас, ви знаєте, Федор називається.
Федір.
Поставили на ремонт, а купили собі другого більш мощнішого Яшку, но Яшка ще не обкатаний. От. Но время, так сказати, не жде. Ми вирішили це все діло зробити вручну. От дивіться, які рядочки, прекрасно все. От, і, в общем, красота. Красота. От. От, значить, отут у нас картошечка, та, що ми саму першу садили, вже вона е, недільки півтори назад, як була підгорнута. Ми її вчора теж пролили. Ось дивіться, вже кое-який другий сорт так взагалі цвіт гарний викинув. І так вона себе почуває непогано, я б сказав би. От, а тепер дивіться. Дивіться. Ось у нас два диска. От, ручне все це приспособа. Легенько, без всяких этих самих. От, пішов по рядочках, пішов і пішов. От, і прекрасно все це діло получається. От, де може трошки під, засипається, вона потім е, вилізе наверх. Завтра, післязавтра ми її ще Підгорнемо і поллємо. От, верніше, завтра, післязавтра поллємо, а потім днів через п'ять-сім ще вторично підгорнемо. От, і будуть більше бугорки, і більше буде лучше для росту картоплі. Не знаю, ще вам хочу сказати. Ось о якраз дивіться. Оператор сюди. Дивіться, ви бачите, яка вже ось зав'язь картопелька на столонах.
На столонах.
Но вона почему-то, столони всі пішли у борозни посередині. Я старався вже ось, о, дивіться. Бачите, яка картошечка? От. І що нельзя те саме е, робити, вона прямо у сторони, чи вона в цьому году холодно, да, е, розростається дуже сильно. В общем, то таке діло. Тепер ще, дорогі друзі, дуже багато запитань. Це не реклама, це дійсно допомагає. От, від слимаків е, Bros. От препарат, гранулки дуже хорошо допомагає, тому що в цьому році, як ніколи, лізуть звідусіль. З усіх сторон немає спасу.
І їдять.
Їдять помідори, і синенькі, і перець, ну все, коротше, капусту, спасу немає. А оце теж Bros від мурашок. Від мурашок. Мурашки теж розлазяться по яблунях, вилазять наверх на ветки і дуже багато буде потім тлі. Так що, друзі, хто питає, хто стикається з такою проблемою, будь ласка, покупайте. Ще кажу, це не реклама, це лично наш опит. Все, до побачення, всім всього хорошого. Буде Україна!
Все буде Україна!